Всім привіт, сьогодні буду з вами вигулювати Сіму. Ну просто куди вона побігла? Ну це взагалі вже якесь. Кстати, вибачте за те, що я так довго не знімала відео, тому що я прихворіла і не могла знімати відео. Також моєї сестри буде вже в неділю день народження. У мене ось такі нові босоножки. Сіма! Сіма, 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 Сіма! Божечки, я щас туди ще через траву бігти, але якось ну, не хочеться. Сіма! Сіма! Ось так я йду, то Сіма. Кстати, на дворі зараз прохолодно, тому що пройшов невеличкий дощ. Ну, в принципі, нормально. От в велосипедках і в футболці, ну, якраз нормально. Почти. Сіма. Ой, що це?
Она там с этим, слушай, о чем плавала? Что ты на нее орал, блядь, ты за ребенком не следишь, поняла, нихуя не делаешь, да, она невеста. Прям на
Ну що, ми вже Сіму йдемо. Сім, пошли. У мене зараз буде на 12 англійська. Тому мама сказала швидко гуляти Сіму, тому що коли я заканчую знімати відео, ну, з Сімою, то я ще потім чуть-чуть іду, тому що вона не хоче додому заходити. А тепер треба швидко. Кстати, хочете прикол? Сіму ми вообще сначала даже без поводка не думали відпускати, тому що вона просто в нього вилазила і це як там? Вона тікала, але потім вона вже, коли підросла, вона случайно вилізла із повідка і побігла додому сразу.